Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Досить давно про нього не було чути, і от знову сьогодні в новинах знову засвітилося ім'я Дмитра Васильовича Фірташа, одного з найпотаємніших багатіїв України, якого пов'язують з чисельними корупційними схемами та з Роскапіталом. Служба безпеки і БЕБ продовжують розслідувати корупційні схеми підсанкційного Фірташа і топ-менеджменту підконтрольних йому компаній. Так усім стало відомо, що у межах викриття масштабної схеми розкрадання блакитного палива і газотранспортної системи України п'ятьом керівникам облгазів уже обрано запобіжний захід. Ще двом посадовцям повідомлено про підозру. Як ідеться у прес-службі БЕБ, детективи Бюро економічної безпеки України та співробітники С Б У здійснюють досудове розслідування у справі щодо масштабного розкрадання палива із газотранспортної системи України. До схеми причетні керівники окремих облгазів регіональної газової компанії, що підконтрольні Фірташу. Там також зазначається, що правоохоронці отримали докази злочинної діяльності, розкрадання газу та Г Т С ще з двох посадовців: голови правління А Т Івано-Франківськгаз та А Т Сумигаз. Детективи БЕБ повідомили їм про підозру за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. С Б У виправно виконує свою роботу і наразі п'ятьом керівникам окремих облгазів уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або внесення відповідної застави, зокрема А Т «Закарпатгаз» сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, «Львівгаз» сто п'ятдесят п'ять, «Вінницягаз» сто вісімдесят шість, Дніпропетровськгаз сто шістдесят мільйонів та Хмельницькгаз двісті двадцять вісім мільйонів. Як відомо, справа Фірташа тягнеться вже досить давно, олігарха не раз ловили на хабарах. Крім того, що у далекому двадцять першому Рада нацбезпеки й оборони запровадила проти нього санкції. За інформацією Данілова, це пов'язано з його участю у титановому бізнесі, зокрема постачанні сировини до Росії. Проте зовсім недавно викрилася ще одна цікава схема. Так, Служба безпеки п'ятнадцятого травня повідомила про підозру бізнесмену Фірташу і топ-менеджменту його компаній, які привласнили Держгаз на мільярди гривень. Це неймовірна сума. Як на той час повідомили у відомстві, до організації оборудки причетні підсанкційний олігарх Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому компаній. Також, за даними судово-економічної експертизи, лише протягом двадцять першого року незаконна діяльність завдала державі збитків у понад чотири і два мільярди гривень. При цьому загальна сума шкоди, за попередніми оцінками, протягом шістнадцятого-двадцять другого років може становити понад вісімнадцять мільярдів. Як тут можна зрозуміти, Фірташ проводив не просто оборудки, вони були максимально масштабними. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад сімдесят відсотків коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. І це неймовірний удар по народу. Варто зазначити, що схема полягала в тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше тридцяти відсотків від проплаченого обсягу. Дефіцит, який утворювався через махінацію, покривали за рахунок блакитного палива, що знаходився у держвласності.
Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили. Такі люди, як Фірташ, обов'язково мають відповідати за вчинки. Український народ точно просто так цього не залишить. Надіємося, що С Б У доведе справу до кінця і він буде там, де і повинен, за решіткою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.